Величезний привіт! Рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні ми разом приготуємо ось такий швидкий, простий, смачний і, головне, дуже ситний пиріг із лаваша. Готується такий пиріг дуже швидко і просто. Взагалі рецепт універсальний, можна використовувати абсолютно все, що є в холодильнику. Головними такими інгредієнтами це є яйця, лаваш, ну все інше можна використовувати по наявності і за бажанням. У мене тут у мисці вже 5 яєць, сюди я додаю сіль. Сіль, звичайно, за смаком. Якщо хочеться, можна додати ще якихось приправ чи спецій, я нічого більше додавати не буду, все злегка перемішаю. І, до речі, перед тим, як починати готувати ось тісто, так сказати, для пирога, можна включати, зразу розігріватися духовку на температуру 180 градусів. Далі до яєць додаю 250 мг молока і знову все об'єдную. Ну і тепер буду додавати, у мене це кисломолочний сир 150 грамів. Можна брати абсолютно будь-який сир, можна брати бринзу, можна брати сулугуні, ну, словом, все, що є в наявності. Додаю кисломолочний сир, додаю також твердий сир, у мене він ось натертий на крупній терці. Далі сюди ж я додаю шинку 100 грамів, я її порізала ось таким невеличким кубиком, теж сюди додаю. Далі ще буду додавати зелену цибулю 50 грамів, у мене тут лише стебла, білу частину я не використовую. І можна також ще додавати і петрушку, кріп, загалом, що хочеться і що любите. Все перемішую. В кінці буду додавати тонкий лаваш. Я його ось порізала ножницями на ось такі смужки, можна, до речі, руками просто порвати. У мене тут було 3 листа круглого лаваша. Додаю сюди. Знову все добре вимішую. У мене вже все готово і буду готувати для випічки. Я підготувала собі роз'ємну форму, діаметр моєї форми 24 см. Я проклала її пергаментом. Взагалі можна використовувати абсолютно будь-яку форму, скляну, керамічну. Якщо скляну чи керамічну, то тоді її потрібно змастити олією або вершковим маслом чи маргарином. Перекладаю сюди тісто і розрівнюю поверхню. Ну і все, ставлю розігріту до 180 градусів духовку. Орієнтовний час приготування десь 25-30 хвилин, все залежить від особливостей духовки. Зверху повинна з'явитися красива рум'яна скоринка.
Мій пиріг вже готовий, виходить він неймовірно ароматний, і, як я казала на початку, дуже ситний. Завжди такий рецепт прийде на допомогу, коли потрібно дуже швидко щось і смачно приготувати. А я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Всім, як завжди, миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.